Перед початком нового навчального року на Київщину завітали керівники семи областей України, щоб перейняти досвід впровадження реформи шкільного харчування. Як відомо, цю реформу ініціювала ще до повномасштабної війни перша леді України Олена Зеленська. Гостям організували відвідини шкіл та дитячих садочків, на прикладі яких показали перші результати напрацювань у рамках цієї реформи.
Ми побачили, як на невеликих кухнях можна харчувати до тисячі людей, до тисячі діток наших, і це вже технологічні якісь моменти потрібно імплементувати в себе в школах. І інші приклади, які ми зі своєю командою, з якою ми присутні тут, потім пропрацюємо все, що ми бачили, пропрацюємо наративи і далі будемо імплементувати вже в наших об'єднаних територіальних громадах.
Особливо вразила гостей майбутня фабрика «Кухня». Її будують на території Бучі і планують запустити в роботу вже в листопаді цього року. Цей проєкт реалізують за сприяння американського мецената Говарда Баффета. На підприємстві готуватимуть їжу для шкіл не лише Бучі, а й найближчих громад, де освітні заклади не мають своєї кухні.
Воно може готувати їжу і доставляти до великої кількості закладів вже в охолодженому вигляді. Тобто це є дуже сучасний підхід в Європі, в західних країнах, тому що ця їжа безпечна, вона контролюється в межах одного виробництва, так, і доставляється до різних закладів.
Це дуже добра модель, це все одно треба підходити, це нове обладнання, це енергоефективність. Вони все одно заощаджують в теперішній час потужність електроенергії, які і так ви все знаєте. І так тяжко.
Київщина однією з перших серед регіонів почала змінювати підхід до харчування дітей в навчальних та дошкільних закладах. Про позитивні досягнення в рамках пілотного проєкту розповів начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
Ми розпочали, закупили нове обладнання на 135 шкіл. Ми розпочали навчати майбутніх кухарів, майбутніх тренерів. Це агенти змін. На сьогоднішній день функціонує 32 тренери і навчили близько 1000 осіб на майбутній кухні. На зараз на території Київської області діє три хаба. Це в Васильківському районі, Бориспільському районі та в Білій Церкві. Три хаби, які навчають майбутній персонал для шкільних їдалень.
Руслан Кравченко також повідомив, що 58 шкіл Київщини підключені до Всесвітньої продовольчої програми ООН. Вона передбачає безкоштовне харчування учнів з 1 по 4 класи. А ще він зазначив, що на Київщині працює 51 шкільна їдальня, яка готує їжу і для інших шкіл. До участі в обговоренні змін долучився також заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба.
Всі ми хочемо, щоб здорове харчування наших дітей було в кожній школі. Проект, який йде з 2020 року, не зупинений навіть зараз, у 2023 році. Окрема вдячність, звичайно, Офісу першої леді за ініціативу, за лідерство, за те, що ми робимо для наших дітей.
У заході взяли участь також представники профільних міністерств та відомств. Вони запевнили, що готові максимально сприяти громадам втілювати зміни на місцях, щоб в результаті отримати здорову країну.